Всім привіт! Хочу розказати, що у мене з планів у в'язанні у вернісажі осінніх барв. Це пряжа на светр для чоловіка і нові спиці, які я замовила також до цього светра. Я не знаю, ще як я буду його в'язати, але це має бути щось цікаве, красиве у результаті. Я сподіваюся, що так і буде. Ось така в мене палітра пряжі на цей светр. Така гарненька, пряжі доволі багато. А ще я беру з собою ось таку, ось такі шкарпетки, це мій недов'яз, і зараз друга шкарпетка на етапі вив'язування п'ятки. У мене буде початок п'ятки. Пряжі не вистачить, прийдеться докуповувати, я думаю, що куплю окремо однотонний моточок. Далі пряжа на ляльку, на іграшку. Подивимося, як буде. Ще замовила ось такі оченята, цілий набір на майбутнє також. Е, якісний, доволі недорого коштував. І будемо дивитися, будемо практикуватися більше от саме в цьому руслі. Е, взагалі не планую багато що, тому що я вступила в університет і це мій перший курс, маю небагато часу, але все ж мені хочеться щось пов'язати у цьому проєкті. І сподіваюся, що всі мої плани здійсняться, і я навіть зв'яжу ще щось, окрім того, що тільки що вам продемонструвала.